Енергетичні напої і раптово зупинка серця. Чи це можливо? Можливо, особливо в підлітковому віці, коли ще не сформований повністю організм, коли серцева судинна система ще формується, то а кількість кофеїну в енергетичних напоях в тій баночці може бути. Перевищено в п'ять, в шість, в сім разів. Розумієте, якщо норма десь так до 47 мл повинно бути, а там може бути більше, ніж 320 мл кофеїна, то я хочу сказати, що ніяке серце може таке не витримати. А якщо ти його не одну баночку, а дві, а може навіть і три, то це вже взагалі може зупинитися серце. І тому треба дуже бути уважними, дивитися, що підлітки вживають. Чому підлітки вживають? Але крім кофеїна, то там ще міститься інше. Е... Речовини, які стимулюють нашу центральну нервову систему. І вона зношується, вона не розслабляється, не поповнюється енергія. А чому підлітки вживають? А вживають тому, що вони стомлені. Оце після школи йдуть на тренування, думають, а ну давай баночку, щоб підняти собі тонус. Але до чого це приводить? Це приводить до того, що там крім, кофеїна, містить ще велика кількість цукру. І от якраз цей цукор, він теж додає, що оці електричні, Електроліти, Мається віду калій, кальцій, магній, натрій, вони теж зношуються і зменшуються. І тоді серцева м'яза погано працює. Розумієте? І може зупинитися. Що треба робити? Замість оцього енергетичних напоїв, я прошу, батьки, все-таки є чудо термос. Наливаєте водичку і вона дає заряд. Це воднева вода. Тут на порядок більше енергії, ніж в будь-якому енергетичному напої. І він не зношує, тому що, коли, знаєте, стомлене тіло, і ти ще оце енергетичний напів в себе вливаєш, то ще більше виснажений організм. А ти ще пішов на танці або пішов на тренування, то що ти своїм організмом робиш? Ясно, що можуть бути всякі ситуації. Для того, щоб цього не було, звертайте. Увагу, що діти п'ють, що підлітки купують. І нехай краще звичку формуєте, нехай воду п'ють. Воднева вода найкращий енергетичний напій, який тільки з сьогоднішній день існує, я кожен день вживаю собі по 2 літра, тому що в мене така вага, що 30 мл на 1 кг – це є норма. Але як від 10 до 33 мл собі щодня вживати цей водне води, то це енергії буде вистачати на цілий день. І тоді якісно можна проживати своє життя. Будьте завжди тверезі, здорові і пийте живу води.